Всім привіт, братва! Це вже 23 серія шляху до 500 мільйонів на найкращому українському сервері в GTA 5 Quant RP. Сьогодні буде багато цікавого, тому одразу хочу вас попросити підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Також я оголошую переможців конкурсу з минулого відео та новий конкурс на 300 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А до речі, мені нещодавно повезло, і я також виграв у конкурсі. А саме я залишив лайк і комент одному з найкращих стрімерів цього сервера Хардкора. Нещодавно він також почав знімати на Ютубі і розіграв 300 коїнів. І так вийшло, що я їх виграв, а я вирішив їх ще раз розіграти у себе на каналі. Тут же буде один переможець, і він отримає 300 коїнів. Щоб ці коїни Хардкор закинув саме вам на аккаунт, вам потрібно залишити свій нік та статік у коментарях під цим відосом. А правила, по суті, такі самі, як завжди, тільки потрібно підписатися ще на Хардкора. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Якщо ви тільки почали грати на Quant і не знаєте, з чого почати, тоді я обов'язково вам рекомендую ввести в телефоні гри з 2 по 5 рівень мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ви його тут введете, то отримаєте плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих 7 днів. Ну а я знову продовжую проходити хеллоуінський івент. Перше завдання, за яке я зараз візьмусь тут, це буде розвести 32 закладки. Для цього я відправився на базу байкерів, взяв тут завдання на ці закладки і поїхав їх шукати на карті. Відмічені вони ось так. Переважно вони знаходяться трохи у труднодоступних місцях, і потрібно ось так до них добиратися, щоб їх взяти. Я виконав це завдання, зайняло у мене це десь хвилин 40. І пішов робити наступне завдання. Але перед тим, як його робити, я побачив, що відіграв 5 годин, і тому прокрутив щоденну рулетку, яка мені тепер доступна. А з неї мені випала маска, яку я продав за 25 тисяч. Також забрав нагороду за третій рівень – 1000 гарбузових жетонів. Загалом їх вже в мене більше 3000. Мені потрібно хоча б 5, щоб я зміг забрати якийсь аксесуар у магазині, який саме ще поки не знаю. Купив 500 патронів на 30 тисяч і поїхав стріляти у цих зомбаків. Ще 1250 цих зомбаків, і нарешті я зможу забрати своїх 1000 коїнів. Думаю, ще кілька днів і виконую це завдання. Наступний квест, який мене тут чекав, це знайти 8 схованок, працюючи металошукачем. Металошукач в мене був в інвентарі та павербанки також. Я зарядив його та почав виконувати це завдання. Нікого на пляжі не було, і всього-навсього мені потрібно було знайти 8 схованок, а це дуже мало, тому я швидко, буквально за хвилин 15-20 закрив це завдання і забрав за нього 1000 досвіду та 100 гарбузів. Трохи менше, ніж 2000, і я зможу купити або цю куртку, або оці окуляри. Але чи вийде мені взагалі хоча б щось взяти, я ще поки не знаю, бо виконую цей Battle Pass не повністю, а лише деякі завдання. Потім я заїхав у лікарню, купив тут дві аптечки та закрив чергове завдання, потративши на нього 20 тисяч, але за це мені дали 500 досвіду.
Відремонтував свою тачку 6 разів і забрав ще 250 досвіду. За наступне завдання пограбувати 7 різних гравців дають теж велику кількість досвіду, тому якось потрібно його виконати. Але пограбувати 7 гравців — це або потрібно на трасу якось їхати, або у гетто. Чи мені вдасться це зробити, я навіть не знаю. І чи варто взагалі зараз тратити час. Тому поки пропустив те завдання і поїхав зробити 5 рейсів далекобійником. Ця робота досить легка, але трохи нудна. Потрібно було проїхати цілих 5 рейсів, що зайняло у мене десь хвилин 30-40. Але дають 500 досвіда, того потрібно їхати. Ще також замітив, що за кожний рейс цього далекобійника дають 20 жетонів, що також є непогано. Після того все ж таки вдалося мені виконати цей квест з пограбуванням людей. Правда, трохи з допомогою друзів. За відіграний час сьогодні дають 1000 досвіду, так як зараз вихідні. Забрав їх і нарешті підняв четвертий рівень. Нагороду поки не забираю, бо спішу забрати ще одну нагороду, але за відіграний час. Тепер тут дають кожний день якусь нагороду. Сьогодні мені, наприклад, дали 5 стейків кролика, з які я зможу, до речі, потім непогано продати. Бачу, що вони коштують по 40, по 35 тисяч, що досить непогано. З рулетки мені випали очки навички, які я зразу продав за 100 коїнів. І вже загалом в мене назбиралось 400 коїнів. А це значить, що полюбе зараз я буду відкривати кейси. Два рази відкрив кейс BMW, і ось що з цього вийшло. І, на жаль, нічого нормального мені не впало, але першу машину я продав за 95 тисяч, і другу машину я продав за 45 тисяч, що також досить непогано. І після чого забрав чергову нагороду з Battle Pass. Ось такий хеллоуінський светер. Не знаю, чи він мені потрібен, чи ні, але поки забрав його собі. У досвід вирішив його не зливати. На наступний день завдання обновились, і цього разу бачу, що обновилось саме завдання електрика. Тепер його виконати буде набагато легше. Бо раніше треба було знайти павербанк, працюючи електриком, а тепер ще й можна знайти частину мікросхеми. Тобто або то, або то. А ця мікросхема падає набагато частіше, чим сам павербанк. Мені ж повезло, і буквально за 10 хвилин я знайшов цей павербанк. І забрав чергових 1000 досвіду. Також бачу, що чогось підросли ціни на матеріали. Раніше вони стояли по 12, по 13, по 14, а зараз бачу по 19 і по 20. Тому, напевно, зараз буде вигідно катати зброяра. А в мене ця робота прокачана, тому, скоріше всього, пізніше я туди і відправлюсь. Також, до речі, в мене зараз є ось такий банкомат, він не мій, мені дав його потримати Гумен, інакший ютубер, якого ви, я думаю, знаєте. Тому, поки він у мене, він зараз працює. Якщо ви захочете вигідно зняти гроші, то я поставлю тут меншу комісію і можете залітати сюди. Номер бізнесу, до речі, якщо що, 383. За наступний рівень Battle Pass дали мені безплатний ваучер. Тому я ще раз відкриваю один кейс, але вже з поршом.
На жаль, мені випала така оранжева машина, яка майже нічого не коштує. І я одразу продав її в газ, буквально за 95 тисяч. Поклав 35 тисяч на баланс фракції та закрив чергове завдання. Після чого проплив 1787 метрів та забрав ще 500 досвіду. Після чого я зайшов на Гангейм і там також взяв участь. Мені потрібно було тут кільнути 22 людини.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing. I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Але, на жаль, я його виконати не встиг. Виконав тільки 17 з 22. Ну а на цьому поки все. Вже в наступній серії нас чекає прокачка Bugatti Divo. Також ми повертаємося до перепродаж, і також буде продажа багато чого з мого аккаунта, що мені не потрібно. А наступна серія вийде вже зразу, як тільки тут назбирається 40 лайків. Всім бажаю успіхів і дякую за підтримку. До наступного відео.